Ну, ви знаєте, що в цілому Україна, вона завжди тяглася до своєї свободи, до того, щоб держава була вільна, соборна, щоб мала свої цінності національні. І тому про це народ мріяв все життя своє, свідоме. Мріяв він і до 24-го року, це виказалося в Холодному Ярі, що офіційно Україна з Росією була в стані війни до 24-го року. Тому навіть такі моменти, як перший голодомор, ви знаєте, що Україна перенесла три голодомори основних, це 22, 21, 22 роки, то мене як старшу людину зацікавило, що я ніде не бачу причини, що ж за голодомор був 20, чого кругом всі і документи, і все мовчать. І потім я тільки знайшов один із документів, чи, по-моєму, Орджонікідзе, чи що там десь сказав, що на війну списується все. Понімаєте? Тому який може бути голодомор, якщо Україна в стані війни з Росією? Тому всі засоби, <laughs> навіть і всю Україну заморити голодом, то це вважалося б добре. От. Тому такий варіант. Ніде й не говорить. А вже от 32-33 роки трудніше запомнити. Ну, а козацтво виникло, считайте, в 89-му році в Харкові. 89-й. Перший був такий маленький з'їзд і пройшли козаки. Це коли, як хто помнить, ще при останній наш Брежнєв вже був, чи Міша?
Міша.
Міша. При Михаїлу Горбачові, то люди вийшли на забастовку, йшли, якщо знаєте, по Харкову із вулиці Сумської, повернули сюди на площадь. У 89-му році були, навіть співали пісеньок уже тоді, що з водою молоко і так далі, і так далі. Ну, що, от такий варіант цікавий. Ну і вийшли хлопці, от нас шість козаків, які вийшли потім в ініціативну групу, потім ми розрослись до 19 чоловік.
Вийшли от в цю, ну, так сказати, експедицію. І цікавий варіант, що ще була радянська влада, а вже майорів перший прапор жовто-блакитний. 6 чоловік було переодіто, вони були в гражданській одежі, але переодіти в козацтво. Були шаровари і сорочки наверх костюмів. І було домовлено, навіть в нас тоді було й оружие, був пістолет бойовий, куди должны і хто должен буде втікати з прапором. То я вам розказую той варіант, на відповідь даю на твоє запитання, що побіжали з площі, було так, якщо міліція окажеться ззаду нас, то договорено за зоопарком унизу, там з лівої сторони, там вже приготовлено місце, де ж туди повинні принести прапор і одежу нашу верхню. Бо як ми побачимо ззаду міліцію, то ми всі, оці 6 чоловік, артистів тих, бо воно так і було, бігли, чуть-чуть десь за щось зупинилися, бистро в себе познімали, двом чоловікам віддали, а самі верталися і йшли назад. А один ще й був зі сторони йшов, він не був в етому, на поготові, цей, який должен був прапор охороняти. То таке случилося. От. Другий, якщо буде звідси від Держпрому міліція, то в нас аж там на Революції вулиці за тим самим був, строївся великий будинок, то в тому будинку. От. Ну, наліво, направо в нас не було таких варіантів, тільки впереді і ззаді, звідки, як де тікати. Але оказалось, Бандурко вивів свою команду, Бандурко Олександр Маркович вивів свою команду звідси з этого, і ми всі чкурнули, і вже тут, але він, правда, вони не спішили, вони йшли так згуртовано, навіть не бігли, а потім вже почали бігти. Але ми вже йшли на зустріч. Ми вже йшли на зустріч, питають, ви тут не бачили артистів? Бачили, вон туди побіжали за Говорова. Вони в другу сторону, а ми показали, що бігли за Говорова. То це цих 16 після того, ну ще й до того вже були таке маленьке зібрання. Так що перша команда козацька в Харкові виникла в 89-му році. Перший атаман був Ляшко, от, Володя, а потім Перевозний. Ляшко був десь місяць, бо він там читав в інституті, він просив, щоб його звільнили. Ну, а Володя назвався. Перевозний Володимир, він був депутат обласної ради, дід Іван теж був депутат обласної ради. В цю команду входило аж 3 депутата обласної ради. От, так що ми були трошки вже в курсі деяких событий. Ну і от так, рік за рік почали ми потихеньку розвиватись. Тепер вже українське козацтво величеньке. Тільки дід в Каменярах має реєстровий список 247 чоловік. Ну, з них вже чоловік 20 нема в живих. Бо ми ж знаєте, це в основному діди, от, так, т.д., т.д. багато відійшли. Таких як Захаров, таких як цей Черніков, этот, Ну, треба дивитися вже в реєстри, бо вже дід старий, то й забуває. От такі варіанти. Ну і так ми трудилися рік за роком, як день за днем говорити. Трудились, трудились, трудились і багато наробок. Дуже часто виїжджали на периферію по началах, жили в палатках навіть по суток, по двоє, по троє. От так, наприклад, згадую Потапова, як він вивозив нас, людей, в Бабаї, де ми чистили криницю Сковороди, вона там занесена, розвалена. Ми з цементом завжди везли з собою мішок і що-небудь де-небудь підробляли. От. Ну, їздили не тільки по Україні, а й за Україною. От. Ну, от так відбудовані великі такі козацькі пам'ятки, як Батурин, як Чигирин, ну, з Суботовим і з тим самим. Також от Дібрівський ліс. Чим знаменитий був Дібрівський ліс, там був дуб Махна, Нестора Махна. От, якого потім комуністи, ну, вони ж його називали дубом смерті, що там, мов, розстрілював Махно людей. А людей там зовсім, бо біля того дуба недалеко через річку був штаб. То він не настільки був глупий, щоб біля свого штабу розстрілювати людей. А туди вивозили, коли робили колхози, червоні комуністи і червоні терористи вивозили людей і вішали там, і вбивали, то це було. І коли ці комуністи пронюхали, <laughs> що не дуб смерті Махна, а дуб смерті червоного... І там пам'ятник великий, між іншим, харків'яни побудували. Великий пам'ятник з каменю зробили, щоб не покрали ні желізу, нічого, бо воно ж такий період. І зроблено. Так комуняки спалили того дуба, взяли дві каністри солярки, облили його там в розлогах і спалили. Одна віточка. У мене є картинки його, який він був в началі, бо я на нього залазив, там їздили ми людей туди, патріотично виховували молодь. Потім вони його спалили, осталася одна гілляка. Потім і ту гілляку спалили, облили його кругом, спалили. То тепер той дуб зрізаний так на висоті метра, а на тому дубові, на тому здоровенному пеньку стоїть меморіал Махну, зроблено прекрасно. І з тією доскою, хто винуватий, хто на цьому дубу вішав, що червоно-фашистська комуна. От. І фашисти туди вони в лісах вивозили, розстрілювали. І комуністи вони в лісах розстрілювали. От такий варіант. Так що, ну, зараз в нас так само діє рада. Щосереди ми збираємося в УКЦ. Це перше. Щосереди.
Так, ми зараз ведемо переговори з Францією.
З меценатами.
А з ким з З Францією?
З меценатами французькими це ті, які мають значить, відношення до кола аристократів Франції. Європи. Я помилилася. Коло аристократів Європи.
Скажіть, а навіщо європейським аристократам козацтво, на вашу думку?
Ну, я зараз поясню. У Мерефі, значить, народився такий козак, от, відомий козак, як Іван Сірко. Значить, Артемівка була його хутором. Це його батьківщина. І ми всі знаємо по історії, що він був також і визволителем Франції. Тобто козаки воювали проти турків пліч-опліч з мушкетерами, і це саме були козаки Івана Сірка. У Парижі та в інших містах Франції є монументи, поставлені на честь Івана Сірка. От тому ми ведемо переговори саме з французами зараз на цю тему. Так, є така думка зробити музей, зробити невеличку станицю козацьку у цьому місці, тому що це наша українська історія. Ми не можемо <laughs> повз неї пройти, якби так, щоб вона десь загубилася. От такі думки поки що є. Ми намагаємося якби їх здійснити.
Ну, от дивись, Станіслав, от я розумію, навіщо це було зроблено. Ну, з помощью чого це було зроблено, а навіщо це сьогодні потрібно? Людині, котра от козаку, чи навіть звичайному харків'янину, чи там жителю Мерефи, навіщо йому це, що воно то і буде?
Справа в тому, що <clears throat> дійсно наш предок Іван Сірко народився в Мерефі, була його станиця.
Можеш за ліс згадати.
Про це дуже багато написано в історії, дуже багато людей про це знають. Але ж так, в Мерефі є пам'ятник <clears throat> Івану Сірку, як кошовому отаману. Але, на жаль, немає музею Івана Сірка.
Тобто буде ще один музей, котрий ніхто не буде посещати, тому що зараз музей тільки ото школяри.
Звичайно. Ні, ні, цей музей буде не побудований там з цеглин чи там з якихось приміщень. Це буде музей такий, як Хортиця.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі те, що от за тих часів, як була козацька Хортиця, Такий самий музей ми плануємо побудувати, зробити. Для тих, хто знає, хто такий Сірко, для харків'ян, для всіх українців, які зможуть і схочуть приїжджати, а також для тих українців, які живуть за кордоном,
Та й для французів також було.
так і для іноземців. Тому що <clears throat> просто шкода, що в нас є пам'ятники невідомо кому і невідомо для чого.
Я тут трошки хочу додати.
І музеї також. Але у нас немає тих пам'ятників, тих музеїв, того історичного факту, який насправді повинен у нас бути, як в етнічних українців.
Я хочу ще додати, що Іван Сірко, він вже був козаком-характерником, а характерне козацтво – це ціла філософія і ціле навчання. На жаль, про це навчання ніде нічого не сказано, але от піднімати свої корені – це ж дуже цікаво і для молоді. Тому що як це, ну, от українська молодь росте, знаєте, як оце за часи радянської влади, я дивилася там фільми про козаків, багато було таких фільмів, що козаків виставляли як алкоголіків, там, як якісь там розбійників, якихось грабіжників. Про це зараз багато кажуть, багато говорять. Але це ж було не так. Це була ціла історія. Там такий багаж знань було, тренувань, ну всього. Це десь був в якійсь мірі шлях такий до зверхлюдини.
Угу.
Тобто і в фізичному, і в духовному, і в моральному стані мається на увазі. От.
Дякую, Лілі. От, пане Семидуб, от ви дуже поважна людина, як у козацькому колі, так і загалом відома людина як громадський діяч Харківщини. А як ви відноситесь до побудови цього музею, чи як ще буде, мабуть, це буде, мабуть, станиця козацька?
Станиця.
Як ви, от, як...
На відмінно. Одним словом, на відмінно. І хочу продовжити. Вони гарно й почали. Всього людина сама й не може так осягнути за якісь пару хвилин. Але хочу сказати, все це буде зроблено для того, щоб підняти трошки той імідж теї України в світі. Ведь розумієте, ніхто ніде не говорить, що у 97-му році, коли був проведений Мулявою останній герц козацький, то у нас навіть з Аляски приїхала діаспора, де насчитується 400 чоловік.
І ніхто не хоче сказати з монстрів, що там, оказується, козацтво її преподнесло для Великої Росії. Два полка получило на завдання освоїти Аляску. Тоді не говорило, що завоювати, а освоїти. І вони й там освоїли. І не мав права ні атаман, ніхто з команди вертатись 50 років на свою батьківщину. Ви розумієте, що це? От якби для мене зараз десь застав такий варіант, то чи бачила б моя рідня вже мене? Ні. Бо 50 років для мене це вже неосуществимо. Так і тоді козак – це зрілий мужчина у 50 років, у 60 років, понімаєте, який пішов освоїти. Но правда, вони забрали з собою і сім'ї. І не можна було в 50 років нікому не вертатися. Аж через 50 років дозволяли, хто дожив там, проїхати, провідати рідню. Ну і було навіть таке, що вже поїхав, не вертаєшся і не треба. То в 97-му році 11 чоловік приїхало з Аляски якраз з тієї діаспори. Ми навіть не знали, що там таке діється. Вони привезли нам документи, навіть привезли деяку кількість доларів канадських. Цікаве тим, що вони не похожі трошки на ці долари. І в канадських доларів є желізна монета, в цих доларів немає монет, а в їх є на доларові качка плаває, розумієте? От як ценять. І це теж, оказується, видно, задіяно тими козаками, бо ви знаєте, там французи, там велика, сильна українська діаспора, вони бережуть свою мову, бережуть свої звичаї. То і нам цього хотілося. І от я на що наголошую. Кожне козацтво, яке не буде виконувати звичаєвого права козацького, яке ще Пилипом Орликом записано і багато-багато років назад воно зложилось, тими саме спасівцями, ви знаєте, у світі воїна чи лицаря, чи як би його назвати, сильнішого від спасівця не було. Такий йде незаурядний спасівець, але він міг усе. Він міг знаходитись по 5, по 6 годин під водою, він міг бути в повітрі, він, ну, для того треба було гліз, звісно, він міг залізти.
Така сверхлюдина.
Да, сверхлюдина. Він людина як людина, але тренування і оті постійні праця над етими, вона як оті нянзі, цянзі, оті китайські і так далі. Розумієте? Я хочу сказати одно, щоб це було звісно. У нас на Україні є музей сільського господарства під відкритим небом. Це Ракитин Волинської області. І там він дуже-дуже цікавий. І як заходите в цей музей, стоїть козак на варті з списом. І коли туди попав японський спортсмен чорного пояса, він став на коліна і приложив руку до ніг цього козака.
Японці знали про козацтво, про ту Україну, що существували такі лицарі. А світ зараз не хоче, він не знає, але чого не знає, бо не дають знати. 300-400 років нам все це знищують. Як Катерина знищила Січ, як відправила нас на Кубань, розігнала на Дон і п'яте-десяте, то з тих пір тільки показували нас, і Радянський Союз показував нас тільки на сцені, в шароварах і на танцях. От і все, що ми могли знати про козацтво.
От скажіть, шановне панство, от було сказано, що Європа та й світ загалом не проте і дуже велика кількість звичайних українців не розуміють, що таке козацтво і що воно є, і чи потрібно взагалі.
Особливо періоду, я пробачаю, що я перебив тебе, особливо періоду, які народилися або були дітьми 7-8 років і яких вже осилив Радянський Союз.
Та нічого.
Понімаєш, я не проти Радянського Союзу, я за те, щоб дружно жили, але не так, як ми жили. Щоб центр в Москву, і я повинен зробити штани красиво, відправити в Москву, а мені що останеться. Понімаєш? Не централізація. Якби був Радянський Союз, да беріг свої оті держави, ті всі республіки, які були, і ту Україну в тому числі, то йому б не було б ціни в світі. Він би зараз і Америка була б за поясом. Була б за поясом. Бо Америка, я не хочу виступити так, допустим, але я її недолюблю, мені не треба світовий жандарм. Треба все робити. По цьому питанню в мене є думка, і ніхто не хоче діда слухати. Я її виношу вже, певне, років 30, що повинна бути якась така влада при організації чи Об'єднаних Націй, чи де. Мені говорять, деякі сміються над мною, кажуть, тебе Китай шапками закидає. Ні, в мене розчитано. Навіть отой Ватикан був би рівний, де 700 солдатів. В державі 700 солдатів всього. Той Ватикан був би рівний з тим би Китаєм, мощю і силою. Чого? Бо над цим світом діяла б загальна. Ні одній державі не потрібно оружие масового нищення. Не потрібно. Потрібно тільки оружие сабля, гвинтівка, кінь і от кулак, і от це все. Це потрібно. Чого? Бо треба буде вести боротьбу з природними катаклізмами, там, вулкани, там, вітри і так далі. Повинно буде вітри з браконьєрами. Це така наволоч, яка не вважається, що за ним будуть діти рости, все. Все воно в червоній книзі, чи що, може воно завелося на Харківському, у нашому Харківському лісі перед Баварією, завівся олень. І вони його таки грохнули. Ну скажи, то б людина грохнула?
Правда, зараз показують деякі люди, що вони гарно ставляться до звірів, бо дуже бережуть кошечок і собачок. А я проти того. Ті собачки, ті кошечки нищать наших людей вже. То дівчину покусали, то загризли одну до смерті. Їх не треба розводити. А якщо вже розвели, то треба їм давати якесь примінення.
Притулок.
Так, притулок.
Ну,
От. Як хтось хоче, хай, як він багатий, хай заводить притулок, кормить, я не проти за гуманність, я за гуманність до всього. Але до всього, бо мені деревина настільки важна і цінна, як і та, як той зайчик чи що-небудь. Я дуже великий природолюб. Якби я вам показав, мені скажи, що за 50 кілометрів якась крива береза чи ще щось таке росте, я піду пішком до неї, щоб тільки її побачити і з нею поспілкуватись. Розумієте? От. Тому, ну, дуже цікаво, але так ще. От у мене такий, ще не почав я в життя давати, у мене є фонд «Таємниця 21 віку» або 3-го тисячоліття. І в 25-му році я цю таємницю відкрию, якщо доживу. Не доживу, то мої спадкоємці відкриють її. І то саме. Або те же саме козацтво. Ви розумієте? Його треба робити. І колись до цього люди будуть приходити. Бо ви бачите, нас вже лякають та й кометою в 12-му році. І все возможно. Все возможно. То якби ми мали оту організацію, де велика мощь і оружие, і все працювало би, бо нам треба мати оружие, бо хто його знає, чи не появиться десь з якоїсь планети якийсь этот самий, котрий знищить людину, от чого треба боятись, а не Америка, Росія, Росія, Америка, чи України, чи ще кого-небудь. Тут можна знайти общий язик, і аж бігом можна. А бігом тільки треба всім сісти за круглий стіл, переговорити і зробити так, от так хоча б, якби от так коли-небудь якась комісія, да, от то, що я б їм розказав би. А то, ви розумієте, в нас ще й такі люди. Я за старостат і за старійшин вів ще при Ющенку при помаранчевій революції. І туди Лук'яненку з Зінченком відправив свої. І хоп, не стало в моїх документах. Коли чую, вже там є розговор про старостат, про старійшин. Але коли людина чужую мисль перехопила, а не викохала її, то з неї нічого не вийде, воно на тому й заглохло. А я над тим сидів віками. Ти знаєш, хутір в одну хату міг мати вчителя, пожарника, ну і що ще? Вчителя, пожарника і лікаря. О, міг мати. І на те особливо той хутір не тратився б, і держава не тратила. Задають питання як? Та я кажу дуже просто. Мама, це є і лікар, і вчитель. Візьміть її, виховайте маму як 3 роки її повчити, і вона буде така сім'я, такі діти в неї будуть, така сім'я буде розмножуватись, що тільки а батько той же самий пожарник. То чому його ж платити? Вони будуть своє майно берегти, нащо їм платити? Але вони виховані державою, тою натуральною. Я вже не говорю з двох хат хутір, з трьох хат хутір. І так в кожному хуторі повинна бути школа, все. А зараз я чувствую так, що мої любимі мужовладці стараються закривати і школи, і лікарні, і все на світі.
Вважаю, що нашому козацтву треба об'єднуватись. І для того, щоб діяти якнайефективніше, то треба оптимально поєднувати елементи і диктатури, і демократії. Між цими елементами має бути така чітка рівновага. Тоді всі підрозділи козацтва будуть діяти якнайефективніше, і результат буде
Гарно каже.
такий максимальний.